У світі багато є слів, важливих і найважливіших, та понад із тисячі слів мама завжди наймиліше. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала. Пробач нас, що інколи ми, бувало, тебе ображали. Ми вдячні за те, що душею ти завжди нас оберігала. І ти відчуваєш завжди, де правда, де просто омана. Нема в світі більше таких, ти наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала. Залишайся ти завжди вродлива, активна та молода. Хай буде доля щаслива, мене стороною біда. Бажаєм здоров'я і сили, оточують хай тебе внуки, і здійснені линуть бажання у твої турботливі руки. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.
Добрий день, мої вітанечка з ювілеєм, з гарними роками, щоб було здоров'ячко, щоб були приємності, радощі, посмішки.
Щоб все було гаразд, щоб дітки, онуки тішили своїми успіхами, також були всі здорові. І щоб ми були на своїй землі, під своїм прапором, з нашою перемогою. Приїду, відмітимо і перемогу, і ювілей. Всього самого класного і прекрасного в житті. Кохаю, люблю, цьомаю, щоб все було гаразд.
Люба і дорогенька матуся, в день твого вісімдесятиріччя я вітаю тебе з таким серйозним ювілеєм, адже вісімка – символ нескінченності, і зустріти вісімдесятий день народження вдається не кожному. Бажаю міцного здоров'я, твердості духу, любові і тепла тобі. Нехай твою душу наповнить світлі емоції і добрі надії, нехай серце твоє дихає любов'ю і щастям, нехай твої руки залишаються ласкавими і вмілими, нехай твій кожний день буде наповнений щирими посмішками і радісними зустрічами з близькими людьми. Хочу побажати тобі довгих років щасливого життя, і нехай кожний день буде сповнений приємним і бажаним е, сюрпризами від долі і удачі. Е, бажаю всього найкращого, е, з днем народженням тебе. Я тебе люблю, цьомаю і обнімаю.
Кине сонце край віконця золоту струну, у саду зеленолистім я тебе знайду. Твої очі два озерця, де моє потоне серце, я тебе люблю, люблю. Чари весна дарує, щастя несе до нас, пісня любові лине, серцю кохати час. У травневому намисті день веде весну, подаруй мені надію, хоч на мить одну. Подаруй ласкаву казку, подаруй жагучу ласку, я тебе люблю, люблю. Чари весна дарує, щастя несе до нас, пісня любові лине, серцю кохати час. Чари весна дарує, щастя несе до нас, пісня любові лине, серцю кохати час. Лая, ла-ла-ла-лая, лая, ла-ла-ла-ла, лая, ла-ла-ла-лая, лая, ла-ла-ла-ла. Чари весна дарує, щастя несе до нас, пісня любові лине, серцю кохати час.
Вітаю вас з днем народження! В це світле свято я бажаю вам прожити довгих років життя. Завжди заж- залишайтесь бадьорою, насолоджуйтесь кожною хвилиною благополучної та тихої старості в оточенні людей, які вас люблять. Також бажаю мудрості, щедрості, доброти, щоб здоров'я не давало збоїв і щоб настрій завжди був на висоті. Вітаю!
Анна Михайлівна, вітаю вас з ювілеєм. Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя, достатку, радості, любові, щоб завжди були здорові, миру, злагоди, спокою, щоб завжди був Бог над головою. Теплого сонця, мирного неба, чистої води, щоб ніколи не знали біди. Везіння, терпіння, натхнення і Божого благословення. Зі святом вас!
Дорога сестричко, вітаю тебе з днем народження. Всього-всього тобі найкращого бажаю. Нехай душа у тебе не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль. Своїм теплом хай завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль. Бажаю століття прожити, здоров'я доброго на всю ту сотню літ, щоб онуки всіх переженити, благословити правнуків у світ, миру, достатку в твоєму домі.
Лиш раз у рік у всіх бувають іменини, для кожного із нас це свято головне. Хоч старшим ми стаєм на рік цієї днини, та це лиш вік важливо в душі, які ми є. Здоров'я, щастя і добра, кохання, радості та ласки, нехай завжди цвіте душа, хай оживе сьогодні казка, у серці благодать хай буде, хай Бог вам милість посилає, щоб завжди були добрі люди. Запалені свічки і торт як символ свята, бажання вже в думках, ось урочиста мить. І друзів, і гостей зібралося багато, щоб з винуватцем дійства цю радість розділить. Здоров'я, щастя і добра, кохання, радості та ласки, нехай завжди цвіте душа, хай оживе сьогодні казка, у серці благодать хай буде, хай Бог вам милість посилає, щоб завжди були добрі люди. Здоров'я, щастя і добра, кохання, радості та ласки, нехай завжди цвіте душа, хай оживе сьогодні казка, у серці благодать хай буде, хай Бог вам милість посилає, щоб завжди були добрі люди.
Дорога бабуся, вітаю вас з вашим вісімдесятиріччям і хочу побажати вам, щоб ви ні про що не турбувалися і ніколи не засмучувалися. Нехай кожен день вас чекають міцні обійми близьких та тільки добрі новини, щоб ваше життя було благополучним і щасливим, а ви сповнені сил та здоров'я. Всіх вам благ та довгих років життя!
Люба бабусю, вітаю зі святом. Хочу здоров'я вам побажати. Хай ваші очі від горя не плачуть, діти й онуки теплом хай віддячать. Щоб ви сміхались і завжди раділи, і серце ніколи вам не боліло. Щоб ви щаслива, спокійна були і до ста років іще прожили.
Дорога бабусю, вітаю тебе з твоїм вісімдесятиріччям і побажати тобі хочу світлих і радісних днів, мирних, спокійних ночей, добрих надій і щасливих подій, щирої любові рідних і доброго здоров'я. Велике свято, вісімдесятирічний ювілей. Вітаю від щирого серця з такою прекрасною датою і поспішаю передати, що до старості вам ще далеко.
Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки жати, та й забули серпи взяти. Посилала мене мати зеленого жита жати, а я серпа закину, та й до хлопців полину. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Прийди, прийди, прихороший, скинь чоботи, прийди босий, щоб п'ятківки не брещали, щоб собаки не брехали. Прийшов, прийшов нехороший, приніс мені торбу грошей, а я грошей не схотіла, за хорошим полетіла. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Тепер мені погулять, поки ноги не болять, а як будуть боліти, буду дома сидіти. Ой, танцюю, ще й хочеться, вже я стілка волочиться, я й стілку підв'яжу, та й до хлопця побіжу. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на
Анечка, ну що ж сказати, ця золота осінь подарувала вашу життєву валізу, валізу ще один рік. Але не сумуйте. Нехай все те, що набули ви, здобули за ці роки, ваші діти, ваші онуки, ваші близькі друзі, хай усе це вам приносить радість і задоволення. Нехай ті проблеми, які є, і ті негаразди, хай вони будуть такими дрібничками, які вас не засмучують. Хай прокидайтесь кожен день з хорошим настроєм, хай вас тішить ранкове сонечко, хай тішить промінчик сонця, хай тішать ті осінні листочки, хай тішать посмішки ваших рідних і тепле і добре їхнє слово. Нехай до останніх днів залишається світлим розум. Нехай буде тільки настрій і думки позитивні. Ну що ж, ще хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, побажати прожити роки життя, які там дані нам Господом Богом зверху, прожити в мирній Україні, в мирній вільній Україні. Бажаю добробуту вашим рідним, злагоди в вашій сім'ї, благополуччя. Нехай поруч, поруч з вами завжди крокує ваш ангел-охоронець, а Господь Бог дарує вам многі і блага літа. З днем народження вас, з таким гарним, чудовим ювілеєм.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Мы все, вот, наша семья, э, поздравляет вас с днем рождения. Самое главное, будьте счастливы и здоровы. Самое главное. Мы пьем за ваше здоровье, Анна Михайловна. Мы вас очень любим. Дорожим вами, вашей семьей, вашей прекрасной семьей. Будьте здоровы. Самое главное, берегите себя. Ჩამოკარგო ანნა მიხაილოვნა, გილოცავთ დაბადების დღეს. მრავალ და მრავალს დაესწრებით.
გიხარედე ბედნიერი. ლოცვა და გებნიერი. და.
Дорогая Анна Михайловна, мы вас поздравляем с праздником. Бажаем вам здоровья, счастья, чтобы вы были самая счастливая жінка на свете.
Желаем вам от жизни вдохновения, чтоб каждый день обрадовать вас мог. Года летят, но помнятся мгновения, и все цветы для вас у ваших ног. Пусть ваши руки отдохнут немного от всех трудов, а сердце от забот. Мы знаем, вы умеете так много, ваш дом всегда пригреет и поймет. Мы любим вас и вам желаем лета, пускай оно в душе всегда цветет. Живите долго, счастливо на свете, и пусть вас ангел светлый бережет. С днем рождения!
Дорогесенька моя, мила Ганна Михайлівна, я надзвичайно втішена, що маю можливість сьогодні привітати вас із вашим таким красивим ювілеєм. З великим теплом і любов'ю я хочу побажати, щоб Бог послав вам іще років багато, здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, прихильна доля огорта крилом. Хай весни будуть світлі й легкокрилі, не буде втоми лагідним рукам. Нехай усе намріяне здійсниться, і добре серце не підкориться рокам. Моя мила, я люблю вас, як рідну матусю. Обіймаю, цілую, бажаю міцного здоров'я. Нехай Бог подарує ще довго багато років в оточенні люблячої, гарної родини. Разом до перемоги. Люблю, цілую і обнімаю. Моя дорогесенька. Люблю.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.